Усім привіт! Ми сьогодні йдемо в АТБ тратити 1000 гривень АТБшних.
Я дала Лізі 1000 гривень. Подивимося, як би жила наша сім'я, якби Ліза купувала продукти.
Хі-хі-хі-хі-хі. Пішли в АТБ.
Хоч би все помістилось, так?
Угу. Сюди йди всі. Різдвяна. О, оце от уже я розумію. Берем. Ні.
Це дорого, так? Ага.
Бо Настя просила.
А, ну добре.
Це свята беремо. Це гостра. Походу гостра. Можна, напевно, собі адвент-календар Snail Bob взяти.
Де ти його бачиш?
Ось.
Який складний вибір, я так розумію. Тут найскладніше, так?
Так. Дивися, що там пише лайк. Яка тут колекція? Ні. Берем. Гляну зараз, скільки воно коштує. Чи може не треба? Ладно, обійдусь. Тяжкий вибір.
Коли тут тепер є самообслуговувальна каса? Нарешті дійшов прогрес до АТБ.
Ну, там вже деякий час є.
Ще десь 500 гривень маємо.
Може, купимо курочку?
Ні. Я їх буду їсти.
Угу.
Приблизно що десь 300 гривень маємо. Чи 200.
А що ти шукаєш? А, добре.
Сосиска в тісті з майонезом. Так, ніхто нічого не бачив. 100. 174.
200.
Так. Ну. 230. 250. Десь 276. Приблизно 300.
310, нехай буде.
365. Десь приблизно 400.
460.
500.
510, будемо так казати.
533.
Ну. Так, 155. 605. І останнє. Скільки там було 500?
660 приблизно.
Ну, так, щось так. Приблизно 100 з чимось там у нас залишається.
А що тільки собі?
Тут у нас сьогодні є грецький йогурт.
Муки вибору.
Так.
Рішення викласти Бебі та взяти Боб Снейл, так?
Так.
Замучилась?
Угу.
Йдемо пробуємо розрахуватись. Все купила, що хотіла, чи чогось не купила?